Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю на годині психолога. 18 жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Здається досить дивним, що сьогодні, в 21 столітті, ми змушені говорити з вами про торгівлю людьми. Не в історичному контексті, а в реальному часі. На превеликий жаль, і зараз мільйони людей у світі перебувають в рабстві. Звичайно, нові раби не носять кайданів, їх не пропонують відкрито на ринках, як то було у прадавні часи. На них ніхто не має легальних прав, тому що у всіх країнах рабство заборонено. Тим не менш, люди перетворюються на товар, який можна продавати, купувати, використовувати як завгодно, а потім викидати як непотріб. Тому торгівля людьми вважається сучасною формою рабства і розглядається на міжнародному рівні як злочин, що карається законом. Світова спільнота намагається боротися з цим явищем, але, незважаючи на увагу міжнародних організацій до зазначеної проблеми, торгівля людьми останніми роками набула надзвичайного поширення. Торгівля людьми розвивається стрімкими темпами. Прибутки від неї сягають астрономічних розмірів і щорічно приносять кримінальним угрупуванням мільярди доларів. Це третій за розмахом кримінальний бізнес у світі після торгівлі зброєю і наркотиками. Торгівля людьми не визнає державних кордонів, не робить різниці між багатими і бідними державами. За даними ООН, людей продають у рабство в 127 країнах світу. У 11 держав відмічених дуже високий рівень активності викрадачів людей. Серед них Росія, Україна, Білорусь, Молдова і Литва. Щороку в Україні, Білорусі, Болгарії, Молдові, Румунії до тенет работорговців потрапляє близько 225 тисяч людей. При цьому Україна є лідером Східної Європи за кількістю постраждалих. Україна виступає одночасно і як країна призначення, в основному з країн СНД і Азії, і як країна походження і транзиту до Західної Європи, Японії, США, Австралії, Ізраїлю.
Що дуже важливо знати? Є певні факти про торгівлю людьми. Торгівля людьми – це злочинна діяльність, що приносить її учасникам десятки мільярдів доларів на рік. Близько 27 мільйонів чоловік по всьому світі перебувають у рабстві. В Україні 78% громадян знають про існування торгівлі людьми. 66% населення вважають, що це проблема для України, але тільки 30% усвідомлюють свій ризик. Статистика свідчить, кількість випадків торгівлі людьми та рабства в Україні почастішала. Україна продовжує боротися з таким явищем, як трафікінг або торгівля людьми. За останні 6 років представництво Міжнародної організації з міграції в Україні надало допомогу більше ніж 4600 жертвам торгівлі людьми. При цьому наймолодшій урятованій людині було 3 роки, а старшому – 73. Статистика свідчить, люди, які тікають від війни в Україні, наражаються на підвищений ризик торгівлі людьми та експлуатації. Торговці людьми часто прагнуть скористатися хаосом, що виникає в результаті великомасштабних переміщень населення. З 24 лютого понад 9 мільйонів виїхали з України як біженці. Правозахисники повідомили, що з початку відкритої війни за кордоном зафіксовано 12 фактів торгівлі людьми щодо українців, в тому числі дітьми. Подробиці не повідомляються. Також немає згоди постраждалих на поширення деталей цих злочинів. Однак вже висвітлили в ЗМІ і вже говорять про випадок з дівчатами в Німеччині. Важливо знати про Міжнародну організацію з питань міграції МОМ. Одна з найбільших організацій, яка працює в області торгівлі людьми з України, має зв'язки з Організацією Об'єднаних Націй, надає інформацію тим людям, котрі бажають працювати або навчатися за кордоном, допомагає жертвам торгівлі людьми. В Україні виявленням та протидією торгівлі людьми займаються державні органи: Мінсоцполітики, Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція та Держприкордонна служба. Кримінальний кодекс України містить статтю 149, яка визначає покарання за злочин торгівлею людьми.
При торгівлі людьми порушуються такі права людини на життя, свободу та безпеку, на свободу від рабства, на рівність перед законом, на пересування та проживання, на відпочинок, на свободу слова, думки, на працю, на свободу від знущань та жорстокості, на відповідний рівень життя, на свободу одруження. Серед основних причин розповсюдження торгівлі людьми в Україні виокремлюють складне економічне становище громадян і безробіття, особливо серед молоді, недостатня поінформованість про можливості працевлаштування за кордоном, погана обізнаність щодо міграційного законодавства. Низькі заробітки більшої частини населення, загальне зниження життєвого рівня та матеріальна незабезпеченість, попит на дешеву робочу силу в країнах призначення, активна діяльність злочинних угрупувань. Погана обізнаність українських громадян щодо можливостей працевлаштування за кордоном та їх наслідки, публікації багатообіцяючої реклами в пресі та агітація, низька обізнаність стосовно своїх прав. Важливо знати про форми торгівлі людьми. Це торгівля людьми з метою сексуальної експлуатації, з метою трудової експлуатації, тобто примусова праця, з метою використання у жебракуванні, з метою вилучення органів, з метою використання у збройних конфліктах, з метою втягнення у злочинну діяльність, з метою усиновлення, удочеріння, з метою наживи. Ще слід відмітити новий вид експлуатації, що привернув увагу представництва МОМ в Україні. Це торгівля людьми з метою використання у перевезенні наркотичних речовин. Які ж є етапи торгівлі людьми? Отже, вербування, переміщення, передача людини, одержання людини, експлуатація. Типові приклади рекламних оголошень, які нам дають привід замислитися. Робота в кращих клубах Європи для дівчат 18-30 років. Усі витрати за рахунок фірми. Щомісячна оплата від 1500 доларів у США.
Робота. Всі будівельні спеціальності, сільськогосподарські роботи, водії, хатні робітниці, няні, Велика Британія, Ізраїль, Іспанія, Об'єднані Арабські Емірати, Португалія. Вимоги до претендентів: чоловіки та жінки 18-55 років, швидке оформлення закордонних паспортів та віз. Ми дуже часто зустрічаємо такі оголошення. І важливо знати про міфи та стереотипи, що існують щодо торгівлі людьми. Міф перший. Зі мною такого не станеться. Міф другий. Торгівля людьми – це торгівля виключно лише молодими жінками, яких використовують виключно у сексуальній сфері. Міф третій. Тільки малоосвічені, наївні люди можуть стати жертвами торгівлі людьми. Міф 4. Друзі та родичі не можуть бути замішаними у торгівлі людьми. І міф 5. Довести вину і покарати торгівців людьми неможливо. Пам'ятаємо про правила особистої безпеки. І перш за все слід наголосити на правила безпеки документів. Нікому не передавайте оригінали своїх документів. Їх можна лише показати. Винятком можуть бути правоохоронні органи, прикордонники та держслужбовці. Майте кілька копій своїх документів і тримайте їх у різних місцях. Обов'язково передайте копії близьким, рідним та друзям, які залишаються в Україні. Загальні правила безпеки. При виїзді за кордон обов'язково офіційно зареєструйтеся на тимчасове проживання. Постійно будьте в контакті з рідними, друзями, близькими, повідомте їм своє місцезнаходження. Дайте адреси та телефони людей, з якими можна зв'язатися, якщо ви не виходите на зв'язок. Ніколи не давайте в руки незнайомця свій телефон. Не беріть гроші від незнайомця та не дозволяйте йому платити за себе, щоб не потрапити в залежність від нього. Завжди майте під рукою телефони екстрених служб, дипломатичних представництв, консульських організацій в країні перебування, а також міжнародних організацій, відомих волонтерських громадських організацій, яким можна довіряти, щоб шукати захисту.
Правила безпеки при влаштуванні на роботу. Влаштовуйтесь на роботу лише офіційно. Підписуйте трудовий договір лише в тому випадку, коли він викладений знайомою мовою і всі умови, прописані в ньому, зрозумілі та влаштовують вас. Не погоджуйтесь на роботу, де запропонують занадто високу зарплату або ще якісь умови, які насторожують. Якщо відчуваєте обман, не бійтеся відмовити або захистити себе. Не давайте негайну згоду на працевлаштування, якщо роботодавець на вас тисне. Наприклад, коли говорять, на це місце багато охочих. Якщо негайно не погодитесь, втратите вигідну пропозицію. Це шантаж. Не погоджуйтесь на роботу, де за працевлаштуванням вимагають плату або не дають чіткої інформації про те, яку роботу треба буде виконувати. Наприклад, варто насторожитись, якщо вам кажуть, робота не складна, все нормально, на місці розберетесь. Важливо знати, як їздити у транспорті, якщо ви у незнайомому місці. Пам'ятайте правила пересування у транспорті, аби не втрапити у халепу. Не сідайте у авто до незнайомців. Сідайте лише у відомі та перевірені таксі. Якщо сідаєте в таксі, сфотографуйте машину та її номер. За можливості запитайте у водія його дані, як звати, звідки він, де працює тощо. Коли сідаєте у волонтерське авто, подзвоніть на гарячу лінію його організації та повідомте номер машини, яка перевозить пасажирів. І важливо знати, що існують телефони, за якими можна звернутися. Перед нами телефон Національної гарячої лінії 0800 505 501. Ми можемо бачити, що зв'язок безкоштовний. Дається підтримка постраждалих від торгівлі людьми. Ми бачимо, що правова, психологічна, соціальна та матеріальна підтримка, відновлення документів, сприяння у працевлаштуванні, медичне обстеження та лікування. Зверніть увагу, допомога безоплатна і конфіденційна. Окрім цього, є ще певні телефони, за якими ви можете звернутися у випадку, якщо ви бачите, що потрапили до халепи. Так? Ми бачимо, що є телефон до Департаменту соціального захисту населення, до громадської організації «Центр жіночої перспективи».
Пам'ятаймо, що людина не товар, цінність людського життя – це не предмет торгівлі. Тепер ви знаєте більше про проблему торгівлі людьми і зможете захистити себе. Я вам бажаю головне пам'ятати про власну безпеку і, звичайно, берегти себе. Будьте обізнаними. До побачення!